Мир вам, брати і сестри, Господь посеред нас. Що вам найбільше подобається в зібранні? Яка саме частина більше всього подобається? Ну, кожного по-різному. Я народився і виріс в віруючій сім'ї, і мені більше всього подобалося, коли казали благодать. Знаєте, коли казали благодать, в мене дух аж так радів. Я думав, знаєте, так піднімався, як, я не знаю, по-сучасному, як сповнювався Святим Духом, певно, що. Ось, ну така радість відвідувала. Я буду декілька запитань завдам. Який колір сьогоднішнього свята? Ну, в нашому зібранні небесний, певно, що. Так. Ну, в нашому народі він який має бути? Зелений, кажуть, так? Ну, а мені здається, що він мав би жовтим бути. Давайте прочитаємо біблійний текст. Дії святих апостолів, другий розділ з першого вірша. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі, і нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики, поділені, немов огнені, та й на кожному із них по одному осів. Усі ж вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами. День П'ятидесятниці вже сьогодні ми чули, і нам легко так зрозуміти, ми його рахуємо п'ятдесят днів після Пасхи, правда? Ну, є біблійні історії, ну, приблизно так можна теж порахувати, але взагалі-то свято П'ятидесятниці – це свято жнив. Чого я сказав, що має бути колір жовтий або золотистий, тому що це свято жнив євреїв. І рахувався він п'ятдесятий день, це п'ятдесятий день після початку жнив, коли приносився перший сніп перед лице Господнє, і від цього рахував, рахувалося сорок дев'ять днів, і на п'ятдесятий день було свято П'ятидесятниці. Чим відрізнявся е, період той в історії від сьогодення? Є багато речей, які врізалися в нашу культуру, і, зокрема, є великий піст перед Пасхою, зокрема, в нашій культурі, правда? Якщо взяти біблійну основу, то якраз треба було постити після Пасхи. Чому? Тому що були свято опрісноків. Сім день, тиждень треба було постити. Опрісники треба було їсти. А в нас доїдають те, що не з'їли, знаєте, на свято Пасхи ще. Багато наготують, потім не можуть його з'їсти.
Так було в євреїв. Е, тому е, вони починали їсти е, таку прісну їжу з першим снопом. День П'ятидесятниці він знаменувався тим, що люди їли вже хліб із дріжджами, сквашеним, їли гарну їжу. Тому давайте ми прочитаємо біблійний текст, книга Повторення закону, шістнадцятий розділ, із дев'ятого вірша. «Сім тижнів відлічиш собі від початку праці серпа на дозрілому збіжжі, зачнеш лічити сім тижнів. І справиш свято тижнів для Господа, Бога свого, у міру добровільного дару своєї руки, що нею даси, як поблагословить тебе Господь Бог твій. І будеш радіти перед лицем Господа Бога свого ти, і син твій, і дочка твоя, і раб твій, і невільниця твоя, і левит, що в брамах твоїх. І приходько, і сирота, і вдова, що серед тебе в місці, яке вибере Господь Бог твій, щоб там перебувало ім'я Його». Давайте звернемося знову до історії, коли були в горниці зібрані учні Ісуса Христа, Його послідовники, і котрі там очікували обітниці від Господа. Зауважте, це були євреї, і це було свято П'ятидесятниці. Ми, читаючи Біблію, складаємо в своїй уяві деяку картину. Зокрема, я теж. Я виріс в віруючій сім'ї, я вже говорив це. І що, що має відбутися, коли ми очікуємо хрещення Святим Духом? Ну, мене вчили, що треба підготуватися. Треба підготуватися, очиститися, знаєте, а добре попостити ще от перед П'ятидесятницею, якщо зо три дні попостити, то це ідеальний варіант, то Господь Бог, напевне, вже точно охрестить Святим Духом. А якщо ще потрапити в таке гарне зібрання, де голосно моляться, співають пісні про Дух Святий, то створюється гарна основа для охрещення Святим Духом. Ми маємо біблійні тексти, і дійсно, коли Христос вознісся, то ми читаємо, що всі його послідовники, вони прийшли, увійшли в горницю, де перебували, перечисляються учні Христові. Це перший розділ, тринадцятий вірш Дії апостолів, і чотирнадцятий вірш. Всі вони однодушно були на невпинній молитві із жінками, із Марією, матір'ю Ісусовою, та з братами Його. І я собі точно так уявляв, що от вони так серйозно молилися там. Всі однодушно були, молилися, певно, що постилися. І тут, знаєте, Бог побачив ці їхні старання і Шум зчинився, була П'ятидесятниця і зійшов Святий Дух. Але трошки по-другому можна уявити, коли ми спираємося на біблійний текст, біблійну традицію. Я тепер уявляю, що це був у них хороший бенкет там. Це було свято П'ятидесятниці, всі вони раділи, всі вони євреї були, збирали урожай, приносили їжу хорошу. Вони зібралися, і в них там був, певно, такий весільний прямо бенкет. Вони гарно там їли, вони спілкувалися. І в цей момент зчинилось надзвичайне чудо. Нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони. З'явилися язики, поділені немов огнені, і на кожному з них по одному осів. Усі вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Господь є Дух, Господь є той, хто творить те, що Він хоче. Ми не можемо створити, хоча ми можемо, в принципі, це люди роблять. І ми сьогодні створили гарну, гарні обставини для того, щоб Дух Святий прийшов і охрестив когось. І це є прекрасно, коли хтось в сьогоднішньому зібранні вже є охрещений в Дусі Святому. Але Бог робить так, як Він хоче, так, як Він запланував. Ми не можемо його зрушити, тому що Він є Бог. Він рухається там, де Він хоче. Він рухається в тому, в кому Він хоче. Він робить справи ті, які Він хоче зробити. Я сьогодні хочу наголосити, брати і сестри, що Дух Святий, Він робить надзвичайні діла Божі. Ми сьогодні можемо, як я сказав, дещо уявляти. Я задам ще одне питання. Якого роду Дух Святий? Ну, якщо по нашому тексту, який ми читаємо, якого роду Дух Святий, якого роду? Хто українську мову добре знає? Ну, чоловічого ж, правда? Чоловічого роду. Текст Нового Завіту писався грецькою мовою, і грецьке слово пневма, воно взагалі середнього роду. А єврейське слово руаха кодеш, Дух Святий, це жіночого роду. Але Дух Святий, він не має роду. Дух Святий понад родами і понад усім, тому що він є Дух Божий. Він рухає Дух Руаха Кодеш – це Дух святості. І функція Святого Духа – це він рухає людину до святості. Якщо сьогодні ти прийшов в це зібрання і ти став молитися, і, можливо, навіть сьогодні прийшов сюди, став на коліна і відчуваєш, що не відбулося нічого, що тебе не стріпнуло добре, що не, не з'явилися інші мови, можливо. Можливо, хтось так і очікує цього всього. Але якщо ти відчув, що який я є недостойний, який я є слабкий, в мене так мало сили, я нічого не можу зробити. Це саме те, коли ти потрапляєш в присутність Святого Духа. І ти відчуваєш, що я наскільки недостойний, настільки немічний, настільки слабкий. Це Дух Святий торкається тебе. Це Він рухає тебе до своєї святості, де ти можеш преобразитися в образ Христів, де ти зможеш стати такий, як Він. Ми в цю сторону рухаємося. І ті люди, які охрещені Духом Святим і п'ятдесят років, ми рухаємося все одно в сторону святості. Ми призвані переображатись в образ Христів. Ми досягаємо, ми рухаємося. І Дух Святий, як вітер, Він нас повертає і Він рухає нас до святості Божої. Нехай Бог благословить кожного, хто ревнує. І нехай Бог благословить, щоб ви кожен раз, відчуваючи свою неспроможність, свою слабку людську природу, ви разом з тим відчували, що Святий Бог тебе не залишив, що Він з тобою є. І Він тебе рухає в сторону святості. Я сьогодні хотів привести два біблійних приклади. Дякую, брат Олександр вже мені допоміг. Але я все-таки знову ж таки повернуся до цих двох людей, щоб ми запам'ятали, хоча ми живемо в інший період, але це є прикладом для нас, віруючих людей. Два, дві людини – це Саул і Давид. І ті події, котрі відбувалися із ними. Дуже коротко, перша книга Самуїлова, десятий розділ. І взяв Самуїл посудинку оливи і вилив на його голову, і поцілував його, та й сказав: «Чи не помазав тебе Господь над спадком своїм на володаря, і будеш ти царювати над народом Господнім, і ти визволиш його від руки ворогів його навколо, і ось тобі ознака, що Господь помазав тебе над спадком своїм на володаря». І Самуїл Саулу, на котрого він вилив оливу, перечисляє, що з ним має відбутися. І так воно відбулося. Я не все перечитую, але з п'ятого вірша цього ж розділу. «Потому вийдеш на Божий горбок, де намісники филистимські, і станеться, як ти війдеш там до міста, то стрінеш громаду пророків, що сходять з пагірка, а перед ними арфа та бубон, сопілка та цитра, і вони пророкують. І злине на тебе Дух Господній, і ти будеш з ними пророкувати, і станеш іншою людиною. І станеться, коли збудуться тобі ці ознаки, роби собі, що знайде рука твоя, бо Бог з тобою.
І зійдеш ти передо мною до Гілгалу, а я зійду до тебе, щоб принести цілопалення, щоб приносити мирні жертви. Сім день будеш чекати, аж поки прийду до тебе і завідомлю тебе, що будеш робити. І сталося, як повернувся він, тобто Саул, щоб йти від Самуїла, то Бог змінив йому серце на інше, а всі ті ознаки прийшли того дня. І прийшли вони туди до Гів'ї, аж ось громада пророків назустріч йому, і злинув на нього Дух Божий, і він пророкував серед них. Це прекрасна історія про майбутнього царя Саула. Як на нього була вилита олива, як відбулися над ним Божі ознаки, як Дух Святий злинув на нього. Коли він потрапив в громаду пророків, коли він потрапив в відповідне середовище. Історія цього чоловіка, ми його знаємо. Саул звершував війни Господні, він багато перемог зробив, визволив Ізраїля від ворогів, від филистимлян. І він керувався Духом Божим. Читаємо ще одну історію, пов'язана із Давидом. Це шістнадцятий розділ, перша книга Самуїлова, з дванадцятий і тринадцятий вірші. шістнадцять, дванадцять, тринадцять, перша Самуїлова. І послав він, і привів його. Батько послав за Давидом. А він рум'яний, з гарними очима та хорошого стану. А Господь сказав Самуїлові: устань, помаж його, бо це він. І взяв Самуїл рога оливи та й помазав його серед братів його. І дух Господній злинув на Давида, і був на ньому від того дня і далі. А Самуїл устав і пішов до Рами. Дух Божий, коли помазав Самуїл Давида, злинув на цього юнака і був на ньому від того дня і далі. Знову вертаємося до Саула. Саул став відвертатися до Бога через непослух, Бог став залишати його. І знаючи те вже, що його слуга, той, хто перед ним стоїть, Давид, він теж помазаний на царя, з ним є Дух Божий. Саул став гонити Давида і е, шукати, щоби вбити його. І ось одна історія, яка, я не знаю, скільки років це вже пройшло, досить значний період часу, який знову відбувається із Саулом. дев'ятнадцятий розділ першої книги Самуїлова з двадцятого вірша. Саул шукає душу Давида і гонить його де тільки можна, наздоганяє, посилає своїх вояків. І ось сталася така історія. І послав Саул посланців, щоби узяти Давида. І вони побачили громаду пророків, що пророкували, а Самуїл стояв над ними.
І на Саулових посланців злинув Дух Божий, і пророкували вони. І розповіли про це Саулові, і послав він інших посланців, та й пророкували також і вони. А Саул послав посланців ще третіх, і пророкували і вони. І пішов і він до Рами, і прийшов аж до великої ями, що де в Сеху, і запитав, і сказав, де Самуїл та Давид? А запитаний відказав, ось у Найоті в Рамі. І пішов він туди до Найоту в Рамі. І злинув Божий дух також на нього. І він пророкував, аж поки не прийшов у Найот у Рамі. І двадцять четвертий вірш такий, знаєте, неоднозначний. І зняв він, тобто Саул, одежу свою і пророкував, і він перед Самуїлом, і лежав нагий цілий той день та цілу ніч, тому то й говорять, чи й Саул між пророками. Надзвичайні речі відбувалися з Саулом, і на нього сходив Дух Божий. Коли він потрапляв в суспільство пророків, відповідне середовище, на нього сходив Дух Божий. І навіть в ті моменти, коли вже він відвернувся від Господа, вже він не служив Господеві, вже він робив брудні, нехороші речі, переслідував Давида. Але знову він попадає в суспільство пророче, де Самуїл, де пророки, і знову на нього сходить Дух Божий. І він починає пророкувати, починає щось говорити. Ми не знаємо, є деякі переклади цього слова, я не буду сьогодні озвучувати, але він пророкує, він щось робить, деякі духовні дії. І його дії, вони не дуже хороші стали. Він зняв одяг свій, я не знаю, чи тільки зовнішній, чи спідній одяг зняв. Ну, написано, що нагий лежав. Лежав цілий той день і пророкував, і лежав там. От. Такі речі відбулися з цим чоловіком. Брати і сестри, нам треба, потрібно, беручи приклад нашого сьогодення, бути дуже уважними і обережними. Є охрещені люди Святим Духом, які не йдуть в сторону Господа. Я сьогодні сказав, що Дух Божий, він рухає людину в сторону святості, він рухає людину до Господа. Але бувають люди, охрещені Святим Духом, і вони не рухаються в цю сторону. Колись у нас була одна людина в церкві, неоднозначна така, і вона завжди хвалилася: в мене син, охрещений Святим Духом. А де ж ваш син? Ну, він п'є поки, але він охрещений Святим. Він іншими мовами молиться. Так а як? Як це так сталося? Ну да, він був на зібранні, він охрещений Святим Духом, мовами молиться, але він був п'яниця, алкоголік, і я не знаю, чи змінилося взагалі його життя.
Що це відбувається? Людина не рухалася в сторону Божу, не рухалася в сторону святості. Тому, охрещені Святим Духом, я сьогодні закликаю вас, брати і сестри, ми маємо рухатися в сторону святості, в сторону Господа. Інший приклад – це приклад Давида. Ми прочитали, що також при помазанні на нього злинув Дух Божий, і написано, що він був з того дня на ньому і, і потім був. Пам'ятаєте історію Давида? Ця людина багато різних справ зробила. Я не буду повторювати, але одну із них сьогодні брат Олександр нагадав. Це той момент, коли він взяв дружину свого ближнього, свого одного з найкращих своїх воїнів. Поки той воїн був на війні, він взяв і він збезчестив цю жінку. Крім того, він хотів підставити ще Урію, покликав його з війська, каже, йди, лягай свою жінку, відпочинь, будь в домі своєму. І Урія не захотів, як вірний слуга, він не захотів йти в дім до своєї жінки. Він каже, як я можу це зробити? Коли мої друзі, коли слуги мого пана на війні, я не піду в свій дім, я буду тут ночувати і потім я знов піду на війну. Я не буду розслаблятися. І Давид наказав поставити його в небезпечному місці, і руками ворогів він вбив цього чоловіка. І він не знав, що це, він не усвідомлював оцей чоловік, на якому був Дух Божий, і він собі далі живе спокійно, поки Бог не посилає до нього пророка. І, і як достукатися можна було до Давида? Можна було прийти і сказати, Давид, ти грішник, ти згрішив, ти ось такі речі зробив. І Давид би не почув. Але Бог знав, як зачепити Давида. Він зачепив його через ті речі, котрі глибоко жили в його житті. Давид був пастух з юності своєї. І Нафан розповідає про овечку йому притчу, яку забрали овечку у бідної людини. І Давид своїми вустами сказав, що треба зробити з цим чоловіком, який такі речі зробив. І ось Нафан каже Давидові, що ти той чоловік. Ти той чоловік, який забрав ближнього останню овечку, яку той любив, і, і ти той чоловік. І Давид сказав, що цей чоловік, що так, я згрішив. Ми вже вислухали ці слова, я їх повторю, п'ятдесятий псалом. Давид, він склав псалом по цьому поводу, якраз коли до нього прийшов Натан, після того, як Давид усвідомив свій гріх. І Давид каже такі слова, п'ятдесятий псалом, дванадцятий, тринадцятий вірш і чотирнадцятий. «Серце чисте сотвори мені, Боже, тривалого духа в моєму нутрі віднови. Не відкинь мене від свого лиця і не бери свого Духа Святого від мене. Верни мені радість спасіння Твого і з лагідним духом підтримай мене». Давид молиться, не відкинь мене від свого лиця і не бери свого Духа Святого від мене. Брат, сестра, якщо ти рухаєшся за Господом, рухаєшся в сторону святості, В твоєму житті можуть бути різні обставини. Якщо ти спіткнувся, піднімайся і рухайся в сторону святості. Якщо ти впав, піднімайся. Якщо ти впав до глибокої ями, Дух Божий може тебе із звідтіля дістати і підняти. Але ти рухайся в сторону Божу. Дух Святий, Він рухає нас до Господа. І тому нехай нас Бог благословить, щоб ми пам'ятали, що навіть хрещення Святим, Святим Духом із ознакою інших мов не відкриває нам двері рая, куди ми обов'язково потрапимо. Але Дух Божий нас туди веде. Він допомагає нам, Він нас підкріпляє. Я сьогодні хочу помолитися разом із вами і подякувати Господеві за Святий Дух. Подякувати за те, що Він є з нами завжди. Він працює з кожною людиною по-різному. Комусь потрібна вода, він посилає воду. Когось потрібно накрити під час, коли жарко, він накриває. Когось потрібно торкнутися, коли ти хворий, він приходить і він торкається тебе. Кого дух, він, знаєте, так занепав, Бог приходить і піднімає твій дух за допомогою праці Святого Духа в твоєму серці, в твоєму нутрі. Як добре, що є Святий Дух, брати і сестри. Це нас має потішати, це нас має радувати. Дух Божий допомагає в старості, коли людина приходить до межі і бачить, що вже життя закінчується, і все-таки сумнівається, можливо, як там за гранню, що буде. Дух Божий допомагає людині з твердою вірою, з надією дивитися в майбутнє і не боятися смерті. Дух Божий є з тобою, брат і сестра.